Це наслідок отого тиску сексуального маркетингу. Всі хотіли збільшити точку G.
Все тіло – це ерогенна зона. Оргазм – це набагато більше, ніж просто стимуляція клітора. Відчувати задоволення від того, що ти щось нове стимулюєш. Це вже є передумовою класного оргазму.
Тепер моє життя не буде вже таким, як було.
Вітаю! Ви на YouTube-каналі Школи жіночого здоров'я лікаря Сіліної. І сьогодні у мене в гостях суперхаризматичний дерматолог, <laughs> який робить жінок красивими органічно, Ярослав Лата. Привіт!
Ну, доброго ранку. <laughs> Дякую за такий взагалі настрій, тому що ми ж пишемо з самого ранку, і я казав про те, що для мене ранок, ну, це не найкраща <laughs> сторона мого життя. Але
Дивлячись, з ким зустрічати цей ранок.
дійсно так, я дуже спішив, можливо, трошечки запізнився, але все одно я дуже радію, що сьогодні ми тут, в Києві і в Ліорі. Насправді я в тебе в гостях, тому мені дуже приємно в цій чудовій атмосфері поговорити про щось, я думаю, важливе. І не тільки для нас з тобою, а і про дуже важливі речі, які ми чуємо на своєму прийомі, а ми чуємо в своїх соціальних сітках.
Так.
І ми з тобою були недавно зовсім на конгресі. Тобто дуже багато тем, які цікавить насправді і естетичний світ, і лікарів як спеціалістів, і наших пацієнтів, і просто жінок, і навіть чоловіків. А ми зачепили тему оргазму. В естетиці в двохтисячних дуже всі хотіли збільшити точку G.
Чкоджи.
По-перше, чи вона існує? Тому що, ну, дуже, знаєте, багато, якби, вражень про цю історію. Чи бачили ви в своїй практиці волюмізовані точки G, чи допомагало це жінкам? І ще в мене буде питання про скоботень.
<laughs>
Наскільки волюмізація скоботня збільшує його чутливість?
Дивись, значить, скоботень. Були проведені дослідження ще в, в часи е, Кінці. Під час безпосередньо оргазму скоботень ховається під, під капюшон. Да. Тобто під час, тобто пряма стимуляція скоботня – це дуже болісний процес. Тому взагалі я рекомендую, коли жінкам пояснюю, як почати мати досвід мастурбації чи там якихось, я пояснюю, що доторкайтеся через капюшон, через статеві губи. Тобто не треба прям пряму стимуляцію голівку скоботня робити.
Угу.
Що таке волюмізація? Це якби скоботень буває просто така анатомічна особливість, коли капюшона забагато шкіри, і він сильно прям закриває, і дійсно це може впливати на на чутливість.
Угу.
І тому так, коли ми вводимо філер, якби виводимо трішки голівку скоботня, то, звісно, да, чутливість стає більшою. А, прям я пам'ятаю, це був такий бум а, на операції по зменшенню капюшону скоботня. А, я завжди кажу так, краще зробити волюмізацію, да, тобто трішечки його, цю голівку ви, якби виставити вперед, відчути, як вам, бо може не сподобатися, і потім вже з лікарем особисто вирішити. Але ем, відсутність оргазму внаслідок, е, е, скажімо, ну, великого, великого капюшону або за рахунок того, що недостатньо, він там сильно захований, їх не так багато. Все ж таки, жіночий оргазм – це ем, набагато більше, ніж просто стимуляція клітора. Ем, у жінки оргазм – це в першу чергу про вміння сформувати, ем, дозволити собі, да, мати цей тип задоволення, мати цей оргазм, це перше. По-друге, це про е, е, вміння формувати сексуальний контакт тут і зараз, е, відчувати близькість, інтимність. Е, і тоді це вже є передумовою е, класного е, оргазму, а не волюмізований е, скоботень. Хоча, в принципі, в невеликому відсотку, зовсім невеликому, ця процедура є, так скажемо, виправданою. Про точку, про точку G.
Точка G.
Точка G, ну, цей термін був введений німецький, німецьким гінекологом, це е, скупчення нервових е, закінчень від клітору по передній стінці, десь там від, ну, десь приблизно там один-два сантиметри від е, входу в піхву по передній стінці. Е, я хочу сказати, що м, у жінок, як і у чоловіків, е, дуже багато ерогенних зон, дуже багато, просто вони не розвинуті. Тому, так, я бачила волюмізовані точки G, так, я е, при потребі теж цю процедуру роблю, при потребі там є певні моменти.
Є покази.
Розумієте, ті лікарі, які не займаються сексуальним здоров'ям, займаються сексологією, вони цього не розуміють, вони там в своїх блогах сміються. Це просто треба бути в цій темі і, і, і розуміти. Звісно, що введення філеру в точку G не дасть оргазм, да? Але це може бути певним етапом, да, у, у жінок для їхньої, скажімо, покращення самовпевненості, на етапи там, лікування аноргі...
Розкриття емоційного світу, я б навіть так сказав.
да, лікування аноргазмії або гіполібідемії. Тобто там у нас є офіційно чотири сексуальні, да, дисфункції.
Мгм.
Це не є рутинна процедура, звісно.
Чи є випадки, коли жінка приходить з запросом збільшити і потім в неї покращується? Ну, звісно, є. Якщо є скупчення ерогенної зони, і ти туди щось додаєш, е, у жінки це посилює її сексуальні фантазії, ну, звісно, в неї буде більша яркість е, оргазму. Але це при умові, що вона має цей оргазм. Е, тому о, однозначно це не може бути якоюсь такою широкою процедурою, всім направо і наліво колоти точки G. Ще раз хочу сказати, що у жінок оргазм і у чоловіків теж, бо зараз проблема у чоловіків, що в них знижується яскравість оргазму, стають еякуляції без оргазмів. Тобто це взагалі жесть, це дуже боляче і неприємно.
А це якраз, мені здається, наслідок отого тиску сексуального маркетингу, наприклад, на чоловічий мозок, я б сказав так. Тому що дуже перестимульованість, велика доступність візуальних, візуалізацій, скажімо так, відчуттів різноманітних. Навіть коли ми говоримо про ці різновиди мастурбації, то а, контакти, да, якихось а, силіконових речей і е, так, так, так.
Угу. Силіконових вагін, силіконових колець, там яєць, всього цього.
Тобто
Е, так, Ярослав, але, розумієш, знов-таки, це зацикленість, це така фалопоклоніння, фалопоклоніння, перепрошую за такий русизм. Е, це погано і для жінок, і для чоловіків. У чоловіків тіло чоловіче, воно теж неймовірно наповнене ерогенними зонами. Але їх треба поступово, тобто, чи, так, чоловіку треба зняти цей сором, що йому, наприклад, дуже приємно, коли йому там жінка ніжно гладить чи цілує сідниці.
я зараз так вас слухаю, отак прямо.
Це ж просто можна, господи, що зі мною не так, я збуджусь від того, що там же ж попа поруч, а вдруг вона почне там цілувати.
Так зразу все, да, страпон витягне.
Тобто, е, <laughs> та, та, або там е, цей ромб Міхаеліса, який у нас, да, чутливий і по боках, це теж у чоловіків безумно.
Ми його називаємо діамантовий ромб в естетиці.
<laughs> Тому жінки і чоловіки, е, людина, да, вона має безліч. Все тіло – це ерогенна зона. Просто треба дати їй можливість розкритися, дозволити собі, щоб, да, вона розкрилася. І партнеру, і партнерці, да, почати самі і самому відчувати задоволення від того, що ти щось нове стимулюєш.
Ну, це знову про довіру, про стосунки, про розкриття один одного.
Про довіру, да, про, про дозвіл собі. Я не боюся зайти в близькість з цією людиною. Тому що страшно, бо досвід минулий болі.
А тепер ви уявляєте, яке поле для естетичних маніпуляцій. Просто, да, неймовірне. В тебе щось не виходить, вколи збільшуй. В тебе там щось не, не так, теж давай при, прикрашательством цим займатися. Дуже велике питання, яке от, о, часто звучить, це гіперпігментація статевих ділянок. І я не знаю, чому, до речі, класична гінекологія не дає жінкам відповіді на це.
От чому?
Я розповідаю, чому.
Ні, ну ти, Наташка, не класичний представник.
Я багато скажу, що дівчата, гіперпігментація, да, дякую тобі, Ярослав, що ти це розумієш. Шановні мої, потемніння в інтимній зоні – це ознака інсулінорезистентності, тому я теж прошу, роздивляйтеся свою вульву. Якщо ви так, скажімо, з підліткового віку, це одне, але знов-таки, якщо ви, наприклад, зробили декілька процедур освітлення, воно повертається, це точно вже не, не, не привід робити ще один шлях, проходити пілінгів, а вже йдіть до людини, яка розбирається на гормонах, яка дійсно з цим працює, тобто хто вміє працювати з інсулінорезистентністю. Бо ще ж є таке поняття, Ярослав, ти знаєш, просто інколи, я не люблю обговорювати своїх колег, але інколи це дійсно сумно, коли люди дуже вузько дивляться на показники норми аналізів, да, і не звертають на е, е, клінічні прояви. От мене вчили, як тебе, да, жінка, пацієнт зайшов, ти маєш по походці зрозуміти, чи є проблеми з скелетно-м'язовою системою. Е, підходить ближче, ти дивишся на артикуляцію, тобто розумієш, що з щелепою, що з шиєю. Е, на очі дивишся, цей блиск, е, ти психотип оцінюєш, да, як людина сідає, як м'язовий тонус.
Психотип оцінюєш навіть.
І це прекрасно. А є ціла вже когорта лікарів, які в цьому не навчи, не навчені. І найгірше, що в них навіть в голові не формується мислення, що це треба робити. Вони ем, тільки орієнтуються на е, гайдлайни, які пишуться в першу чергу е, за потреби е, того, що є певний бюджет, який держава може виділити на певний тип лікування.
Але все одно люди, які мають змогу, лікар має в них діагностувати і призначити їм, хоча б надати інформацію про можливі шляхи рішення, запідозрити. До речі, це дуже...
Це така тема, що ми можемо з тобою, це просто будемо говорити.
Ми зараз загрузимось.
Давай просто заговоримо про те. Точка G. Це, це термін, да? Чи має він право бути? Ми можемо його використовувати.
Я думаю, так.
Ми можемо його використовувати. Це все, якщо ми візьмемо за інтимну зону, то у нас є клітор, в нього ніжки можуть бути до восьми сантиметрів, і вони можуть обхоплювати прям е, е, зовнішній анальний отвір, і тому дуже великій кількості жінок анілінгус подобається, тому що там просто є це нервові закінчення, а не тому, що вона збочинка, хоче, щоб їй там дупу полізали. Да? Далі, від цих нервових закінчень вони можуть йти в товщу статевих губ, да, в товщу стінки піхви. Тобто, так, це, скажімо, ерогенна зона, ми її так називаємо, а не якийсь там орган, грубо кажучи, як
Тепер моє життя не буде вже таким, як було.